Всім доброго вечора, добрий вечір. У мене така класна підставка під телефон. Коротше, такий штатив. Я трохи купую такі різні штативи, щоб знімати відео. І тепер у мене отака якби штука є. І я встановила, і в кінці кінців мені не треба тримати в руках телефон. І не буде трястись отак от вічно. Я не очікувала так, що так буде прикольно. В принципі, легко, дуже, дуже легко збирається. І ще хочу купити такий штатив на ніжці, такі високі, щоб поставити і знімати відео, як я роблю масаж, ну, відеокурс. Ну і буду займатися онлайн-курсами. Буду старатися просувати цю лінію, тому що це дуже круто. Здально, віддалено продавати свої онлайн-курси. Вже можу сказати, що почали приходити люди, повертатись ті, які рік тому ходили, півроку тому приходили. Сьогодні була клієнтка, яка була в квітні, вона десь їздила, десь мандрувала і ось вернулась і записалась знов на масаж. Потім була жіночка з Урсуса, взагалі дуже далеко, 2 години їхала до мене. І це мені дуже подобається, дуже це приємно, тому що це підтверджує те, що все не напрасно, якби, що людям приносить користь мій масаж, і вони далі розповідають про мене. Ну і повинна бути учениця, не знаю, чи буде вона сьогодні чи ні, бо щось не відповідає, але повинна бути. Ну, якось так. Так що тепер у мене супер штатив. Вообще, ідеально. Тепер уже така міні-студія. Потім з часом зроблю все тут суперськи, і тут буде в мене полиці, будуть тюлі такі салатові, такі ніжно-салатові. На підлозі буде такий, ну, коврик теж такий салатовий, бо зелений колір — це мій. Мені подобається цей колір, і я його взяла за основу, тому що зелень завжди приємна на очі. От як оця квітка. Квітку треба розсадити, і алоє треба розсадити. Ну, коротше, я думаю, побільше квіток розвести і, в принципі, буде все окей. На зиму позбираються всі люди, а з часом буде дуже багато клієнтів, тому що той, хто працює від 2 років і більше, той має потім забитий графік. Люди його вже знають і приходять постійно. Так що ось так.